Ці пісні були записані на мої біти.
Небо всипане зорями, а в повітрі пахне весною. Танула, як лід у твоїх обіймах, обриваю всі телефонні лінії, серце замок.
Я не ПВО, но ти зникаєш з радарів. Нічний Київ зацілує ніжно губами. Як же, як же чорний мерин манить тебе вогнями. It's so funny, it's so funny. Я не ПВО, но ти зникаєш з радарів.
Антураж обнуляй, ти лікуєш її одним поглядом. Кораблі в її гавані стомлені, слова, що лишились несказані. Я не знаю, це пекло чи
Обрати біт для себе можна в моєму телеграм-каналі Prod Lexir.